Ласкаво прошу, дорогі дітки, до чарівної зимової казки. Тут оживатимуть рукавички тваринки й звуки. Приготуйтеся уважно слухати та повторювати разом з героями. А зараз буде знайомство з нашими героями. Тож слухайте уважно. Наші рукавички вже поруч. Кожна, кожна з них хоче привітатися разом з вами. Ви готові?
Да.
Ось і він. Маленький, прудкий, веселий герой. Зустрічайте наш козлик. Він дуже хоче вам щось сказати. Я козлик, стрип-стрип, весело гуляю, звуки К і З я чітко промовляю. Промовимо і разом з вами, дітки. К, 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 З, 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 З. Кругом сніг, мороз тріщить, з козлик в шубці вже біжить. Казку зимову він чекає в камін. А до нас виходить співучий гість. Хто це? Звичайно, це наш дзвінкоголосий півник. Під снігом зернятко знайшов, пісню радісно заспівав. По дворі він походжає, погоду гарно обіцяє. Півник кукурікає, голосно співає, звук «пи» у словах він завжди промовляє. Пи-пи-пи, повторімо. Пи-пи-пи. Повторюємо слова. Півник, пісня, пухнастий, поле. Півник, пісня, пухнастий, поле. А тепер із лісу долинає важкий ритмічний тупіт. До нас іде сильний, кремезний бичок. Бичок рогатий, міцний, сильний. Звук «б» у словах звучить дзвінко й мило. Б, Б, Б. Повторюємо слова разом. Бичок, білка, бурулька, букет.
Бичок,
Давайте разом.
букет, бичок, білка, бурулька, букет.
Бичок, білка, бурулька, букет.
Білий сніг, мороз сердитий, бичок маленький, теплий, синій. На, на даху висять бурульки. Біля нього діти сплять.
Зустрічатися з нашою чарівною родиною. Спершу до нас вийде лагідна й ніжна матуся. Я матуся лагідна і добра. Звук ми в словах звучить у мене завжди. Мама, ми. Давайте, дітки, повторімо разом слова. Мама, мова, мрія. Повторімо. Мама, мова, мрія. Мороз малює візерунки на вікні. М'яка ковдра зігріває у вісні. Матуся каже, зимонька чудова, ми разом зустрінемо свято знову. Упевненим кроком до нас виходить тато козачок. Я татусь, козак відважний, звук ти у словах звучить голосно і ясно. Ти-ти-ти, повторімо разом за татом слова. Тато, тигр, теплий, тихий, давайте разом. Тато, тигр, теплий, тихий.
Тихий. Тато дбає, захищає тихе слово зігріває, турбота в нього повсякчас. Та він любить сім'ю і нас.
З далекого закуточка казки до нас іде тепла, добра бабуся. Бабуся мудра, казки розповідає. Звук «би» у словах вона чітко вимовляє. Ба-ба-ба, повторімо разом слова, дітки. Бабуся, блискавка, будинок, давайте разом. Бабуся, блискавка, будинок. Сміх чути звідусіль. Бабуся бублики пече, борщ ароматний варить ще, бере онуків за стіл свій, бажає дня усім. Веселий сміх лунає, звук «ди» він чітко промовляє. Повторімо: да-да-да, да-да-да.
Да, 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 да.
Дідусь дрова у дворі рубає, дитячий сміх він завжди чує і знає. Дарує казки вечорами нам, дружно з усіма проводить з нами час. Повторімо слова за дідусем. Добре дерево, дружба. Ще раз. Добре. Найтепліший герой, наша маленька онучка. Я онучка маленька і мила, звук у словах звучить щиро і дзвінко. Повторімо разом, дітки. Онучка, озеро, осінь, олень.
Онучка, озеро, осінь, олень.
Онучка сніжки ліпить вміло, обличчя радісне, щасливе, одягнена тепленько. Онучці весело, кумедно, хитренька, хитренька красуня. Хвостик в неї пухнастий, очі блискучі. Хто це, діти? Лисичка. Лисичка руденька, хитра й спритна, звук ли в словах звучить дзвінко й чітко. Ла-ла-ла. Повторимо. Ла-ла-ла. Ліс, лисичка, лапки, льодяник. Ліс, лисичка, лапки, льодяник.
Аліса Аліса з хвостик смачний. Лисичка дивиться
Ловить мишку, за невеликими стрибками. Дітки, здогадалися, хто це?
Зайчик!
Зайчик. Зайчик стрибає, в лісі грає, звук з чітко вимовляє. З, з, з.
З, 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 з,
З, з. Зіроньки вгорі сіяють, зайченятко в сніг гуляє.
Зайченятко всі гуляє, запитав сім'ю свій навмисно, звір боїться дуже звісно.
Повторимо разом слова. Зайчик, зима, звір.
Зайчик, зима, звір.
Наші рукавички навчили нас, що звуки – це цеглинки красивої мови. Тренуємо звуки, граємо, співаємо, разом з рукавичками мову розвиваємо. Помахали. Ручки. Разом з рукавичками мову розвиваємо.
Разом з рукавичками мову розвиваємо.
Поцілуй.